Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні ми ділимося з вами реакцією Тараса Цимбалюка на привітання української аудиторії, коли стало відомо, що саме він стане героєм нового сезону реаліті-шоу «Холостяк». Для багатьох це стало справжнім сюрпризом, і тому соцмережі просто вибухнули привітаннями. Шанувальники актора масово писали слова підтримки, захоплення і побажання успіхів у новому, незвичному амплуа. Тарас відповів у своїх рілсах і поділився дописом.
Дякую всім за сьогоднішню підтримку. Мене дійсно чекає новий виклик, нові емоції і абсолютно новий формат існування на Т Б. Цінно, що ви підтримуєте українське кіно, телебачення, медіавиробництво. Люди дивляться, відштовхуються, формують і формуються. Вони перезавантажуються, відволікаються і надихаються. І усім нам прозоро відомо, чому зараз дуже важливо створювати український контент.
Також Тарас нагадав, завдяки чиїм зусиллям усе це стало можливим, і закликав не забувати підтримувати наших захисників та допомагати українським військовим. І, до речі, ще один милий момент. Окрім новини про холостяка, в іншому рілсі на сторінці Тараса з'явився ще один герой – новий домашній улюбленець його батьків. Маленький песик з надзвичайно чарівним виразом мордочки. У кого які думки з цього приводу? Чи подобається вам такий вибір нового холостяка? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на Телеклуб Оксани. Попереду ще багато цікавого.